Черговий виконком, що відбувся двадцять дев'ятого серпня, розпочався з промови Костусєва. Міський голова, свіжий та бадьорий після командировки до Фінляндії, розповів про республіканські програми, що планується впровадити в Одесі. Детально мер розповів лише про одну – доступне житло. Але центральною темою виконкому все ж таки стала проблема хімічного смороду, що вже півроку не дає спокою мешканцям певних районів міста.
З командировки до Гельсінки Костусєв повернувся не з пустими руками. На Одесу чекає масштабна програма з побудови житла нового типу – панельних будинків на скандинавський манер.
Собирают буквально вот как лего. Собирают и, например, вот ванная комната. На заводе там не только установлены уже приборы, там ванна, унитаз, душ, краны, но даже зеркала. Зеркала и вешалки. Просто берется и ставится этот модуль.
Що ж, технології цілком фантастичні для міста, де вже довгі роки повсюди височіють довгобуди. Хочеться сподіватися, що проект не потоне в українських реаліях. Якщо він буде реалізований, підрядникам та профільним чиновникам доведеться вигадувати нові методи розпилу бюджетних коштів. Покінчивши зі світлим майбутнім, виконком перейшов до порядку денного. Єдина тема, яка очікувано викликала дискусію, це неприємні запахи від нафтопереробних підприємств. У залі були присутні представники галузі. В них щодо проблеми своя позиція.
Предприятие не самоустраняется от проблем жителей, от проблем того, что, от того, что действительно существует неприятный запах на территории, прилегающей к нашему предприятию. Однако, однако как бы то, что мы являемся единственным источником этого запаха и единственным виновником этой ситуации, ну, по крайней мере, я так не считаю.
Окрім цього, Олексій Романовський стверджує, що нафтопереробні підприємства активно модернізують виробництво. А ось його зупинка не тільки не вирішить проблеми, але й заподіє шкоди економіці Одеси. Зараз у галузі працює близько трьох тисяч городян, а підприємства справно сплачують податки. Втім, одеситам, що потерпають від неприємних запахів, від цих аргументів не легче.
На сегодняшний день ситуация складывается так, что общественность города Одессы не видит, к сожалению, другого пути решения проблемы с воздухом, кроме как закрытия предприятий. На сегодняшний день мы прошли все инстанции, которые существуют у нас в городе, в области и даже уже на Украине. В письменной форме мы обращались во все министерства, которые есть в нашем государстве.
Заслухавши обидві сторони, виконком виніс рішення, якого можна було очікувати. Припиняти роботу ніхто не буде. Підприємство лише зобов'язали провести модернізацію. Час, який їм відведено на усі роботи, Костусєв пообіцяв оприлюднити через «Одеський вісник». Нафтові магнати рішенням вочевидь задоволені.
Я считаю, что решение исполкома абсолютно правильное, взвешенное. Останавливать комплекс действительно нельзя, потому что кроме того, что он дает работу почти трем Тысячам человек. Он еще несет, скажем так, дает работу и железной дороге, и порту, а это соответствующее отчисление, которое автоматом потом тратится в том числе и на социальные нужды.
Олексій Романовський пообіцяв провести роботи до травня місяця. А ось одесити, що насолоджуються запахами нафти, не знають, що думати про рішення виконкому.
Я очень рада, что какие-то меры будут приниматься. Нам это обещают настойчиво, но хочется верить в хорошее. Э, Ну, я на сегодняшний день не знаю, чего бы я хотела от исполкома. Закрыть предприятие, лишить город определенных вливаний в бюджет и, э, или оставить его работать и опять же подыша- э, продолжать дышать этой вонью. Это невыносимый процесс, это однозначно.
Не минулося і без порушення теми аеропорту. Костусєв рапортує, йому вдалося домовитись із прем'єр-міністром Миколою Азаровим про реконструкцію злітно-посадкової смуги Одеського аеропорту. При цьому усі роботи планують провести за кошти центрального бюджету. Жодних письмових угод на даний момент немає. Незважаючи на це, мер вирішив покластися на обіцянки Києва і назвав термін завершення будівництва – дві тисячі п'ятнадцятий рік. Костянтин Гах, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».